У Бродах попрощалися з бійцем 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Степаном Гордієм. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. На початку повномасштабної війни він став на захист України до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 20 вересня його молоде життя обірвав ворожий танковий обстріл на Харківщині. Степанові Гордію було 34 роки. Широкоплечий, завжди оптимістичний та усміхнений. Таким пам'ятають Степана Гордія рідні та близькі. Так пам'ятатиме його і наша громада, мужнього захисника, який своїм життям заплатив за те, щоб вигнати ворожу орду з української землі. Провести Степана Миколайовича Гордія у вічність прийшли найрідніші друзі, побратими, мешканці громади, представники влади. Біль від втрати розриває серце, але пам'ять про полеглих воїнів буде жити вічно. Пам'ятаємо, шануємо, дякуємо за захист. Йдеться у повідомленні Бродівської міської ради. Світла пам'ять герою.